Чернігів продовжує оговтуватися після ракетного удару, який російські війська завдали по центру міста зранку 19 серпня. Комунальники активно відновлюють пошкоджену інфраструктуру, ремонтують дахи та замінюють вікна. Нагадаємо, унаслідок терористичної атаки пошкоджено понад 50 цивільних та 10 адміністративних будівель. У них повилітали шибки, також пошкоджено 6,5 тисяч квадратних метрів покрівлі. На 6 багатоповерхівках вона не підлягає відновленню. На щотижневій нараді у муніципалітеті виконувач обов'язків очільника міста Олександр Ломако повідомив, із перших годин трагедії оперативно свою підтримку Чернігову й чернігівцям зголосилися надати наші партнери.
Я хочу подякувати також всім міжнародним нашим партнерам, міжнародним організаціям, які ще в суботу, ще буквально через декілька годин після трагедії вийшли на мене і запропонували свою допомогу по наданню людям матеріальної допомоги, по ліквідації наслідків, по якійсь матеріальній підтримці. Також хочеться висловити слова підтримки містам-партнерам Чернігова, міста Київ. В суботу ми спілкувалися з мером міста Лаппеенранта, Реймс, Ахен, які висловили підтримку чернігівців в першу чергу. Це наші побратими, знаєте, друг він пізнається в біді, і я також вдячний за цю моральну підтримку.
Швидко відгукнулися і представники програми «ЮЛІД», які замовляють, виготовляють та встановлюють вікна в Чернігівській школі номер 3. За даними управління освіти, різного ступеня пошкоджень зазнали щонайменше 93 вікна. Також у місті було оперативно створено єдиний центр допомоги, у якому вже працюють представники організацій, що виявили бажання підтримати чернігівців і надати різнопланову допомогу у цей тяжкий час.
Перше – це відновлення житла, малі та середні ремонти. В основному це заміна вікон, дверей, а також, можливо, невеликий ремонт помешкань, які постраждали внаслідок атаки. Другий вид допомоги – це матеріальна, грошова допомога, а також надаються послуги юридичні, правова допомога, психологічна допомога, а також надаються набори швидкого реагування, це плівка, фанера, набори будівельного матеріалу тим мешканцям, які потребують для того, щоб зробити швидкий ремонт, поки будуть робитися подальші ремонтні роботи.
За словами Наталії Хольченкової, бажання допомогти чернігівцям, що постраждали унаслідок удару рашистів, виявили 15 міжнародних фондів. Перед початком роботи центру з ними погодили порядок надання адресної допомоги.
ЖЕКи надали перелік пошкодженого житла по адресах, і ми ці адреси розподілили між міжнародними організаціями, які, власне, зараз тут і працюють.
Тому ми питаємо в людини, з якої вона адреси, і відправляємо її туди в відповідну організацію.
Інформацію про роботу єдиного центру можна отримати у відділі звернень громадян Чернігівської міськради або за телефоном. Аби оформити допомогу, із собою необхідно мати документи. Основні – це паспорт та ідентифікаційний код. Якщо внаслідок обстрілу постраждало житло, людина має засвідчити право власності на нього та бажано фотофіксацію пошкоджень. Єдиний центр допомоги вже приймає перших відвідувачів.
50 метрів до театру, Гетьмана Полуботка. Вікна, балконні потрощені рами вікна. Ну, думаю, що допоможуть, бо я одна вдова. Мир, як то кажуть, не без добрих людей.
Серед організацій, що долучилися до ініціативи, Норвезька рада у справах біженців в Україні. Зокрема, вони реєструють на багатоцільову грошову допомогу поранених під час обстрілу 19 серпня, а також тих, у кого пошкоджене помешкання.
Наразі реєструємо всіх, хто постраждав, але, звісно, будуть критерії в залежності від вразливості, від ступеня вразливості людей, від кількості дітей і так далі. І також працює наші юристи для надання правової допомоги для будь-яких запитань стосовно пошкодженого житла, стосовно відшкодування від держави і створення відповідних заяв.
У єдиному центрі допомоги зазначають, цього тижня вони планують завершити реєстрацію заяв, аби наступного, залежно від обробки запитів і потреб, спланувати подальшу роботу. Наталія Хольченкова підкреслює, усі постраждалі чернігівці навіть після завершення роботи центру зможуть одержати необхідну допомогу у відділі звернень громадян. Там їм нададуть необхідні консультації та, залежно від ситуації, порадять, що робити далі.